Будемо говорити про події військові з Олександром Мусієнком. Це військовослужбовець сил ТРО ЗСУ, військовий експерт. Добрий день вам, пане Олександр.
Добрий день, вітаю вас.
Вітаємо, пане Олександре. Ну, давайте понеділок розпочнемо з аналізу ситуації на фронті. Ми всі уважно слідкуємо останні дні за територією Курщини, де ми проводимо власну операцію на території ворога, і аналітики Deep State фіксують і відображаються на своїх мапах про те, що дуже непросто там нашим бійцям, росіянам вдається і просуватися, і обрізати нам логістичні напрямки. Вони фактично звузили його до маленького перешийка. І ситуація складна. Радує те, що нам вдалося не допустити проходження російських військових по газових трубах, яку вони намагались реалізувати цими днями. Але все ж таки хочеться почути вашу думку, що відбувається на Курщині. Ну, от здається, що для обох армій це стало такою головною ареною зараз боїв. Що там відбувається, як ви бачите?
Станом на зараз дійсно для ворога це є одним з найбільш пріоритетних напрямків. До цього ще був Покровський напрямок, він і залишається. Але зараз Росія задіє значну кількість своїх військ після того, як вони понесли колосальні втрати під час наступальних дій в грудні і січні. Ворог здійснив певне перегрупування до укомплектування втрат і, поповнивши ці втрати, пішли знову ж таки в наступ, більш активний. Загалом можу сказати, що вже зараз в тому числі є підтвердження того, що Курська операція працює і задум українських сил оборони і командування так само працює. Чому? Тому що всі сили, всі вільні практично підрозділи, які більш-менш боєздатні, Росія перекидає саме на Курщину. І це, власне кажучи, веде до того, що ці підрозділи не їдуть на інші напрямки на Донеччині, і це дає можливість нашим силам призупиняти наступальні дії і фактично активність ворога і темпи операцій, зокрема на Покровському напрямку. Це дає можливість фактично і вже призупинила певні дії, в тому числі і дала можливість для контрдій українських військ і, скажімо, відвоювання певних територій протягом минулих кількох тижнів. І це, звичайно, успішно, в тому числі на Покровському напрямку, на Торецькому і не тільки. Друге, безпосередньо ворог, здійснивши, ну, скажімо так, намагання ведення наступальних дій, метою яких було оточення нашого угрупування і, скажімо, перерізання логістики, планів станом на сьогодні не досягнув. Тобто ці плани зірвані, все ж таки були вжиті заходи українськими силами і в важких боях, зокрема в яких беруть участь в операції і сили територіальної оборони Збройних сил України, вдається давати відсіч ворогові. Станом на зараз оточення немає, логістика працює. Складнощі з логістикою, безумовно, є, але вони були і раніше через те, що ворог, на жаль, має перевагу в повітрі, на жаль, має бо більшу кількість літаків, яку застосовує, задіючи велику кількість авіабомб, і дрони, які вони використовують, використовувалися теж раніше. Тому, звичайно, загрози для логістики є, але вона не відрізана. Загалом, якщо подивитися, то буквально за кілька днів, де ворог мав незначні тактичні успіхи, станом на зараз вдалося призупинити їхній наступальний темп. Зараз російські війська концентруються на тому, щоб знову ж таки відновлювати свої штурми, свої атаки. В тому числі вони використовували і газову трубу, думали, що це ноу-хау, але ця операція була зірвана і російські підрозділи потрапили в пастку. Тому станом на зараз фактично просування противника дещо заблоковане, і воно не розвивається такими активними темпами, як би хотілося. Адже в російські плани входило все ж таки стрімко наступити і змусити українські підрозділи відходити навіть з Суджі, не кажучи вже про довколишні населені пункти. Цього зараз немає. Що стосується Сумщини, там, де противник діє, якраз намагаючись переходити кордон, закидаючи свої групи, по них теж відпрацьовують і вони знищуються. І фактично, але ворог не припиняє своїх спроб там закріпитися, надсилаючи нові групи. Загалом бої дійсно важкі. Очевидно, що Росія активізувалась тут з політичних міркувань. Ви бачите, що зараз в тому числі активно працює російська пропаганда, активно працюють їхні психологічні операції. Ось ці відео та світлини з прапорами, куди вони відправляють передові групи, які там за гроші готові з великим ризиком кудись дістатись до населеного пункту і встановити прапори. Це робиться з такою пропагандистською метою для того, щоб створити ілюзію присутності. Загалом, якщо подивитися об'єктивно, то ця присутність – це виключно ілюзія по деяких напрямках, тому що є сіра зона, вона дійсно сіра, де тривають активні бойові дії, але там тривають наразі досить жорсткі бої і робиться все для того, щоб ворог не мав успіху.
Як північнокорейські військові змінилися у бойових порядках? Тому що ми пам'ятаємо, військові розповідали, що спочатку вони використовувались виключно як м'ясо, тепер це розвідка, рухи на броньованій техніці. Їм вдалося, виходить, швидко навчитися. Як так? Як там їм вдалося переформатувати свою роботу і вже бути навченими бійцями?
Справа в тому, що якраз от буквально нещодавно вийшов великий матеріал аналітичний на японському виданні Nikkei Asia. Вони використали джерела, в тому числі Сил спеціальних операцій Збройних сил України, інші доступні, як зазначають журналісти, і там є листи якраз деякі північно-корейських військових. В одному з листів йдеться про те, що північно-корейська армія воювала ще за зразками 1953 року. Це один із бійців північно-корейських дає таку оцінку. І що вони не пристосовані до сучасної технологічної війни, і їх треба навчати. Звичайно, що той час, який був у північно-корейських військ, коли вони відійшли в лютому від лінії бойового зіткнення і деякий час не брали участі в активних бойових діях, очевидно, що використовували це північнокорейці в тому числі для того, щоб зробити висновки, адже навіть в цих листах, про які йдеться, там навіть в одному є намальована схема, вони показують, як діють дрони, як від них ховатись і так далі. Тобто, безумовно, що беручи безпосередню участь в бойових діях, вони вже, скажімо так, пристосувалися, дещо навчили. Зараз в тому числі вони комунікують з російськими командирами і тому, безумовно, пристосовуються до більш сучасної війни. Але загалом, в принципі, ми бачимо, що попри задіювання і північно-корейських підрозділів, і інших, як би там не було, але на сьогоднішній день все ж таки вони не мали того успіху, на який розраховували. Ну, але, звичайно, що і надалі продовжують використовуватися північнокорейці. Дійсно, вони дещо стали кращими, вони зробили певні висновки, ну, але це було очікувано. Але, скажімо, все ж таки брак досвіду навіть порівняно з російськими підрозділами, які більш боєздатні, вони дещо даються в знаки.
<clears throat> Ви вже трошки згадали про Покровський напрямок. Бо якщо аналізувати, хочеться трохи розкрити, да, цей напрямок, цю тему. Ми бачимо, що там не просто російські війська зупинили просування, в деяких локальних частинах цього напрямку нам вдається відвоювати території покроково, але все ж таки динаміка така вже є. Ну і поруч за Покровським напрямком, взагалі на такому широкому Донецькому фронті, ми бачимо, що фактично зупинено просування росіян. З чим це пов'язано? Вони виснажуються, вони перегруповуються, вони готуються до іншої кампанії, поповнюють сили, резерви, вичерпавши свій зимовий потенціал. Як нам правильно зчитувати те, що там відбувається?
Все разом є ряд причин, які це пояснює. Перше, те, що ворог веде наступальні дії з жовтня 2023 року. Я маю на увазі ось цей раунд наступу, який активно триває на Сході після того, як вони почали активну операцію по захопленню Авдіївки, як тривали там бої. І після цього ворог, фактично не зупиняючись, не беручи жодних оперативних пауз, російські війська перебувають безперервно в наступі. Звичайно, що це позначається певним чином на тому, що, зазнаючи великих втрат, ворог просто зараз вимушений постійно залучати нові сили, і вони постійно залучали ці резерви, які раніше розмотувалися. Відповідно, це процес, і постійно треба підживлення живою силою, технікою, силами і засобами. Тут виникли деякі прогалини, тому що мобілізація в Росії триває, і, в принципі, у них немає на сьогоднішній день, складається враження якоїсь катастрофи з поповненням, але потрібен час, поки ці підрозділи нові надійдуть. І ці всі резерви фактично ворог почав в першу чергу задіювати на Курському напрямку. Відповідно, вони сфокусовані там. Це дало можливості нашим силам, які продовжують оборонну операцію на Донеччині, виконати і наш план, фактично діючи в режимі саме активної оборони, яка передбачає не тільки відбиття атак, а ще й локальні контратаки і контрзаходи, які робляться для того, щоб витісняти ворога з раніше зайнятих позицій, користуючись дещо ослабленістю, виснаженістю і нестачею на певних ділянках живої сили противника. Внесла певні корективи і погода. Погодні умови, вони теж зіграли певну роль. Ну і звичайно, що правильні рішення, які вживаються якраз в рамках режиму активної оборони, для того, щоб проявляти ініціативу, сміливість і завзятість зараз реально, тому що це не просто нашим підрозділам, але відтісняти ворога і призупиняти його просування. Тобто вести до того, щоб можна було констатувати в якийсь момент, що ситуація виглядає більш-менш стабільною, напрямки стабілізовані на сході і ворог не має значних успіхів при веденні наступальних дій. Уже на окремих ділянках, в принципі, це прослідковується. Але треба розуміти, що загалом ми ж теж в очікуванні того, що ворог постійно поповнює свої сили. Вони зараз, кампанія триває весняна і по призову, і по мобілізації через так званих добровольців, мотивуючи їх там різними способами укладати контракт. І вони готують певне підсилення. Єдине, що тут треба розуміти, що цьому підсиленню не вистачає бронетехніки, деяких сил і засобів, тобто вони готують знову ж таки підсилення піхоти для того, щоб проводити переважно дії з цими малими штурмовими групами.
За 3 роки Україна переформатувала підготовку, також новоприбулих бійців. І от зараз на нашому екрані під час розмови висить QR-код. І аби не чекати знайомства з ТЦК, можна самому пройти рекрутинг, долучитися до лав ТРО. Розкажіть більше про це, пане Олександре.
І чим рекрутинг відрізняється, от шлях по рекрутингу відрізняється від шляху через мобілізацію там, умовно, на вулиці ТЦК?
Ви ж самі пройшли цей шлях, так, долучилися.
Я сам пройшов так через рекрутинг. А в чому перевага велика рекрутингу? Це все ж таки можливість обирати. Якщо ви знаєте і бачите, що є можливість піти за тією спеціальністю і фахом, яким би ви хотіли служити, в чому ви найбільше компетентний і дійсно в чому ви розбираєтесь, є можливість звернутися, зокрема, до центру рекрутингу, до території рекрутингу Сил ТРО Збройних сил України. І там є великий перелік вакансій, люди потрібні для того, щоб долучитись добровільно. Перевага в тому, що можна отримати рекомендаційний лист від підрозділу, куди хочете піти служити. В цьому допоможуть якраз рекрутери, пройти відбір і після проходження військового навчання понад 1,5 місяця піти вже служити до того військового підрозділу на ту посаду, яка була обрана. І так само мати можливість підписати контракт на проходження військової служби, обрати. Фактично, це дає перспективи, по-перше, ви обираєте, тому що в ТЦК не завжди буде вибір, якщо не обрали вже до цього моменту, то там не завжди буде просто технічна можливість обрати. Тут є можливість обрати. Друге, тут є можливість, в принципі, за рекомендацією, а в силах ТРО специфіка така, що з 22-го року там дуже багато добровольців і люди з цивільного життя в будь-якому випадку є знайомі, друзі, родичі, які можуть порадити і поділитися враженням. Третє, це те, що від початку фактично рекрутингового процесу до моменту потрапляння на посаду в ту військову частину, яка обрана, це фактично супровід рекрутингового центру, який, скажімо так, тримає це питання на контролі і не дає, що називається там, перехопити військовослужбовця десь і щоб там його забрали до іншого військового підрозділу. Цього не відбувається. І, в принципі, консультаційний момент, тому що тут можна отримати порядок консультацій, отримати всю необхідну допомогу, вичерпну інформацію про підрозділ і, відповідно, є час на складання тестів, проходження ВЛК і так далі. І загалом можу вам сказати, що, в принципі, сили територіальної оборони Збройних сил України зараз, ну, скажімо так, переживають сплеск активності певний за лютий місяць. Не можна сказати, що люди вже зовсім там зневірились, чи що, цього не відбувається. Є люди мотивовані, які приходять, які готові долучатися, і це дуже радує, тому що нам треба не забувати, що попри інформаційний потік, який ми маємо, про те, що тривають чи починаються перемовини, про те, що можуть бути різні ініціативи з перемир'я в небі, на морі і так далі. Все ж таки, навіть після війни армія України має бути великою, а багато людей мають мати навички до національного спротиву. А це дуже важливо. Це одна з найголовніших наших гарантій безпеки і зараз, і на майбутнє теж, навіть після закінчення активних бойових дій.
Пане Олександре, на тлі розмов про можливе часткове перемир'я і з'являється інформація про те, що Росія від початку вересня 2024 року вперше вивела в небо літак А-50 далекої радіолокаційної розвідки і виявлення. Про що це може свідчити? Багато експертів пишуть, що це може говорити про підготовку масованого удару по території України. Чи може бути таке, чи у вас є інші думки?
Справа в тому, що ми ж прекрасно розуміємо, що ініціатива прозвучала від України. Президент України публікував в мережі X відповідне повідомлення, що Україна виходить з такою ініціативою про перемир'я в небі і відмову від ударів далекобійною зброєю по цивільних об'єктах і об'єктах інфраструктури. Підтримана ця ідея Британією, Францією, Туреччиною. Президент Ердоган підтримав так само. Тобто ми вийшли з цієї ініціативи. Україна себе поводить абсолютно конструктивно і зрозуміло, в тому числі для наших західних партнерів, які запитують, зокрема зі Сполучених Штатів, наскільки Україна налаштована. І президент України чітко каже, ми налаштовані і ми хочемо дійсно, щоб мир настав. Але ж це питання не тільки України. Росія фактично відмовила в цій ініціативі, завдала потужного ракетного удару. І на це відреагував президент США Трамп, навіть зазначивши, що тоді будуть жорсткі санкції проти Росії введення. Звичайно, ми чекаємо ще й пакетів допомоги по зброї, не тільки санкції, це важливо, але все ж таки. Тобто зараз що робить Росія? Вони, розуміючи, що можливо призупинено надходження певної допомоги до України від Сполучених Штатів, будуть, звичайно, пробувати і намагатися в цей час діяти, поки, зокрема, можуть тривати і перемовини, для того, щоб атакувати і пробувати виснажувати нашу систему протиповітряної оборони. Це ж на поверхні, як мені здається, це очевидно. Тому я хочу нагадати, що позиція навіть Росії, той же Лавров говорив про те, що ми будемо навіть під час перемовин вести активні бойові дії. Тому, власне кажучи, Росія може готуватися до ракетних ударів. Дронові атаки вони проводять і так щоночі, і локальні ракетні. Але от до масштабних вони знову ж таки можуть готуватися. І для того, щоб просто в цей момент, в тому числі навіть ідучи на перемовини можливі, як вони думають, просто закріплювати свою позицію, змушуючи Україну до поступок. Але я сподіваюся, що зрештою це матиме зворотній ефект для ворога, тому що вже є інформація, що із розвідданими ситуація покращиться, і не виключаю, що і з військовою допомогою. І просто треба розуміти, що такі дії Путіна, коли, здається, Сполучені Штати зараз закликають Росію все ж таки до перемовин, але якщо Росія на це буде відповідати ракетними ударами, я думаю, що вони зрештою можуть призвести до зворотнього ефекту і до ще більшого зміцнення системи ППО, зокрема за допомогою наших партнерів зі США.
Ну, будемо чекати перемовин між українською та американською делегаціями. І дійсно, українці, як ніхто, прагне миру і завершення цієї війни. Дякуємо вам дуже за розмову.
Дякуємо.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО ЗСУ, був з нами на зв'язку.